А ви знали, що більшість з вас неправильно рахує дні за біометричним паспортом? Кожного дня до нас приходять і просять порахувати, чи залишились дні, коли можна в'їжджати на територію Польщі, коли відновиться частина біометрії, коли відновиться повна біометрія і так далі, і так далі. Ну і як ви зрозуміли, сьогодні ми навчимося правильно рахувати біометрію та розглянемо різні випадки. Отже, перший найпоширеніший міф – це той, що нібито біометрія відновлюється з настанням нового року. Тобто, за логікою, ви можете в'їхати на територію Польщі, до прикладу, 2 жовтня, а виїхати 31 грудня. І вже з 1 січня нового року у вас знову буде 90 днів за біометричним паспортом. Ні, це повна маячня. І отже, перше правило біометрії. Якщо ви перебуваєте, до прикладу, 90 днів у Польщі, то вам необхідно перебувати 90 днів в Україні, щоб у вас відновились дні за біометричним паспортом. Якщо ж виходить так, що вам потрібно до Польщі і ви не можете бути в Україні 3 місяці, ми можемо без проблем вам відкрити візу на 365 днів. Замовити візу можна в Інстаграмі, посилання та номери залишив в описі під відео. Другий найпоширеніший міф – це той, що якщо ви, до прикладу, були в Польщі місяць або ж півтора-два, в даному випадку неважливо, то, перебуваючи в Україні місяць або ж півтора-два місяці, у вас відновиться біометрія. Ні, це неправда. Пам'ятаємо про перше правило: щоб відновилась біометрія, треба перебувати в Україні 90 днів. Але зараз дуже важливий нюанс. Якщо виходить так, що протягом 180 днів ви регулярно їздили до Польщі, до прикладу, на 7 днів, і ви в Україні протягом останніх півроку не були 90 днів, то у вас біометрія почне відновлюватись поступово. Що це означає? До прикладу, півроку тому я в'їхав в Польщу на 7 днів, повернувся в Україну, то я знаю, що в мене вже відновились 7 днів біометрії. І якщо я їжджу регулярно, то в мене саме таким чином буде відновлюватись біометрія. Бо в Україні я не перебуваю 90 днів, щоб відновилась біометрія. В наступному відео я розповім про дні за біометричним паспортом під час війни. Ну а зараз попрошу поставити лайк під відео, підписатись на мій канал, поширити друзям та натиснути на дзвіночок, бо тут дуже багато корисної інформації.